Всім доброго дня, вівторок, десять хвилин на одинадцяту. Ми ще дома, ну що, живі, здорові. Мама, що то ностальжи тут, привіт. Що ти тут опять собираєш?
Я багатство роз, розглядаю.
Та ти що, що ти його кожен день розглядаєш?
Доця оці шукала, тоді не знайшла, а тепер вже знайду.
О, дивіться, це перший москвич, наша машина така була. Це на рибалки. Оце цю машину мамка все сама зробила, обшила внутрі.
А, то на рибалки.
Батько на роботі був з понтом, а вона все шкурила, внутрі все обшила. А, а, да.
Красоту зробила.
А дідушка наш возив Любаню на ній, мабуть, купатися.
Ага.
Ну нічого, це ж таке діло. Ху, мороз у нас шість градусів.
Шість.
Орхідеї свої. Вони в мене купаються. Так, оце сюди повернуть. Коротше, в тебе ностальжи.
Ваня.
Та ти що, клеїть будеш їх?
Ага, оці я мама, Феня. Та хочеться, а оце що таке?
Дивись, які.
Я не пойму, доця.
Ой, це Лариса мала, дядя Ваніна.
Оце, по-моєму, Микола. Ой, це, мабуть, Вітька Харченко. А хто це, Алочка?
Да, це хат.
Ма...
Я без... Це ні, це Лариса дядь Ваніна.
Сашуня чи ні? А, ну тоді вона сюди йде. Не йде вона до нас.
Ось у мій тато. Бачите, дивіться, яка фотографія. Ох, йолки-палки. Це фотографія. Раніше фото...
Де? А що там на, на
Раніше фотографувалися, бачите, як гарно, що подивитися. Зараз я от вам покажу. Ось тут і мій чоловік перший. Ух ти, йолки-палки. Гарна фотографія, дивіться. Оце мій, отак, мабуть, покажу, щоб краще було видно. Оце зліва, оце, це мій тато. Оце з вусиками такий гарний, це дядь Ваня, царство небесне, це той, що в мене військовий у Москві мешкав. Це мій брат Юра, ось високий. Оце така е, жіночка, це Ларисина мама. Це моя мама, ось біля зятя стоїть. Оце ось Коля Гафикін, це перший мій чоловік. Ось бачите, який він. А ось ми. Це я ось з Дмитром справа. У мене така була бірюзова кофточка індійська. От пам'ятаю, вона так погано гладилася, це жах. Бачите, яка я худенька була. Оце я. А брові, подивіться, не росли такі вузькі-вузькі. А це мій Дмитрик. Такий він худюсінький був, моя киця. А це моя невістка Ларіса, це жінка мого брата. І оце Анічка, якій вже зараз, уже за сорок. Ось, будь ласка, вам, бачите, як життя швидко лине.
Зліва цих уже людей нема. Тьоть Маруся, царство небесне, дядь Ваня, мій тато, чоловік мій. А то питай, дивіться, яка мама молода. Зараз ми з нею схожі, да? Зараз всі кажуть, ви так похожі на свою маму. Кажу, взагалі-то я похожа на свого тата. Ось тато. Ось мій тато. Голова кругла така, як і в мене. І от, бачите, губи так от трішки вниз, мама вверх. А брат у нас, подивіться, ну він не схожий. Ні, він схожий на Рилівський, на мамин рід, але він, ну, на маму трішки схожий. І тато, ось дивіться. Є діти так схожі, що ось Лариса і мама дуже схожі. Так що ось мій чоловік. Теж пам'ятаю, у нього це були такі вільветові левіс штани такого темно-сірого кольору і синя така кофточка з цими. Ну, він речі доставав всі на базі, все дороге в нього таке все. Він любив таке все фірмове. Ну і мені давав. <laughs> Давав, купував. І Дмитрик ось такий був теж голубий костюмчик на ньому. Моя ти киця, такий манєній, такий, хіба тоді хто знав, що така доля буде. Ой-ой-ой-ой. Так що одна фотографія, ось дивлюся на таймер, чотири хвилини балакаю, це з ума зійти можна. От в чому, як кажуть, плюс фотокарточки, йолки-палки. У нашої Лариси завжди така коса була, вона дуже довго з косою ходила, вона чомусь боялася її відрізати, а потім відчикрижила, і зараз в неї волосся таке гарне, гарне, і зараз ходить. А мій дядь Ванечка, він такий гарний, він похожий на француза. Це рідний брат моєї мами. Інтелігентний такий. М-м, немає царства небесне, вже дуже-дуже давно його немає. Ой, так що, мам, на, спасибо, знайшла таку фотографію прямо, <laughs> прямо дійсно.
Це не фото- фотографії що.
А ось моя бабуся Галя. Ось вона, дивіться, яка.
Ну, це моя мама.
Це бабуся Галя, це мамина
А оце тато. Ну, він в армії не був, він служив у с- трудовій армії, бо він був інвалід.
тато. Ось тато. Ось, дивіться, як гарно тут видно.
О, тут.
Це мій Юра в горній академії, тільки перший курс. Я ще в школі навчалась, диви, яка красотка. А тут мій папа якийсь вийшов непонятний.
Ага.
А оцей, оцей, цей, оцей галстук я йому купила, такий він був помаранчевого кольору, я в Дніпропетровську, в Дніпрі, ну тоді Дніпропетровськ був.
А, ага.
І я гостювала і купила такий галстук йому. А оце було такого голубого цвіта, та голубе з коричневим, такий піджак, да?
Ага. Да, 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 це, ага.
Да. А в мене оце було рожеве, таке, це мама мені доставала, роже, чешське плаття, рожевий такий е, квадратик.
Такими, ага, красивеньке таке. А,
І воно так під поясочок.
ага. А Діма бачить, В той формі.
Бачите, яка була? Красота.
А я не захотіла сідати.
А Юра в мене кр... Тебе не було там і близько.
Ні, я не була, бо він е, спорили ми гуляка.
Не знаю, як хто там гуляка чи не гуляка, ну тебе тоді не було.
Ага, я,
Ми втрьох їздили фотографуватися. Я пам'ятаю, це в мене є окрема фотографія отака.
я ж не поїхала.
Тебе не було там.
Не поїхала.
Ось такий брат красивий.
Я то не поїхала.
У це в брата я, діти дуже на нього схожі.
А ось, Алла, це наш е, б- Марія Микитівна і директор завод «Зерно». Ти представляєш, де вони?
Ну, то ж було.
У них, мабуть, такий фотограф.
Так що. А ось мама, дивіться, яка.
А що там за?
Ах ти, йолки-палки, це за двором у нас. Оце ж такі в нас ворота сині були, такий заборчик був. Все як завжди. Ге-ге, метем, вимітаємо, замітаємо.
На, це наше хобі.
Весна.
Це наше хобі. У нас ніколи.
Весна, коли це робили, не написано.
Алочка, хто це такий, я не пойму.
Це наша вулиця. Наша вулиця.
Костя чи що?
Наша. Та це Котенко той.
Один.
Да. Я дуже люблю такі. Ось моя е, подружка, казачок Свята в Дніпрі. Оце я тут з гіпсом. Гіпс зняла, це в механательє працювала. Гіпс зняла і пішла на весілля, ви розумієте? А оце моя кума Лена. Я, це Дімкина крьосна, вона в нас е, скарняжницею була. Е, була не замужем, потім вроді би замуж вийшла, дитинку народила. Ну, це давно дуже було. Така гарна жіночка. А це Свята Казачок. Ну, вони, не знаю, казали, що розвелися, не бачила нікого. А оце я така мадмуазеля, отут хімія на голові кучерява така. Дивіться, яка я тут красотка. Виноградне листя, таке в мене тут юбка фіолетова з чорними і кофта чорна з цим. Красивий такий у мене наряд тут був. Куди тобі. На Короленка робили мені оці квіти на, на боки, оцей пояс. Вони так любили друг друга. Він її, Саша його звати, він менший неї. І вони одружилися. Свята хороша така. А як її зараз доля, Бог його знає. Так, добре, тому що це
Доця, а хто це такий?
дядь Коля. А ось дивіться, дев'яностий год Алупка.
М? Тю.
Це теж я. Дімка ось диви який.
Я Дімина тут тоді.
І ось я. Це з Ге Де Ер приїхала, оцей костюм я там купила, такий гарний, він Х Б був. І Дімки теж. дев'яностий рік, йоханий бабая, неначе вчора це було, люди добрі. Так що я була така ще нічого.
А ось подивися, які наші.
Красультка. Ось ми, це із друзями. Оця Люба, що в полосочку, вона в Америці дуже давно вже. Це Свєта танцура з Лізою. Та вона десь виїхала, не знаю, Ліза тут, вона заміжня, а, а вона десь давно вже виїхала. І це я ось з Дмитром стою, бачите? Така висока тьолочка. Це ми в Алупці відпочивали. Неначе вчора, йолки-палки.
Ох ти, ёлки-палки, двадцять п'ять. Так, добре. Будемо збиратися ми на риболовлю. А вам, бачите, як. Зато ми вже ви побачили мого чоловіка вдоль і поперек. Ну, а е, сучасного чоловіка ви знаєте дуже добре. Дуже добре. Е, Поки до побачення, тому що то я вже дивлюся дев'ять, дев'ять хвилин. Такі відео довгі, що як в магазині, сорок п'ять хвилин. Боже, думаю, як його ділити? До побачення.